Тут були, стояли автентичні двері, і далі йшов головний коридор, який вів на сходи. Стиль – це один з гарних прикладів стилю модерн, саме такого з харківським відтінком. Він досить такий скупий, на відміну від європейських зразків. Але для Харкова це дуже такий характерний об'єкт, тому саме в такому вигляді він має цінність для Харкова. Масштаб пошкоджень значний, втрачена ось головна фасадна стіна. З голов... ну, тут є два аспекти. Аспект, скажімо, там, культурної цінності втрати і аспект конструкційної втрати. Культурна най- найбільша, тому що втрачена головна частина фасаду і найбільш такі виразні декоративні елементи фасаду втрачені. Але сьогодні є і технології, і є обміри цього будинку, що дозволить це все відновити, ну, в тому вигляді, як воно було збудовано. Будівля більш-менш знаходиться в стабільному зараз стані. Роботи по розбору завалів на пам'ятках мають виконуватися в супроводі з спеціалістами з реставрації, тому що разом із сміттям вивозиться і цегла, і окремі будівельні конструкції. І ось ми бачимо, там зберіглася плитка автентична, яка також легко могла, і ми точно знаємо, що її значна частина просто потрапила вже на смітник. Загроза зараз цій будівлі – це все ж таки при інтенсивних опадах значна частина води буде підмивати фундамент. Це має бути зроблено якийсь такий водовідвід поверхневий, тобто ось ця насип, вона має бути більшою. Усі незахищені частини віконних проємів, даху, їх треба також закривати.
В цьому будинку ще немає, як Таратовський сказав.
Да, ні повноважень.